У Росошинському спорткомплексі та гімназії організували спортивні змагання для вчителів. сімнадцять команд після шикування розходяться по локаціях. Єлизавета Хвостик – вчителька із Котелевської громади. Участь тут бере вперше.
На уроках у мене кожного разу є фізкультхвилинки. У нас в школі проводяться фізкультхвилинки. З дітьми можна навіть поїхати на великах покататися. Це ми любимо, це ми вміємо, це ми робимо, практикуємо. Кожна людина має бути спортивною. Тому що діти дивляться на вчителів, на педагогів і беруть з них приклад.
Змагання проходять із кількох видів спорту – парковий волейбол, шашки, дартс, естафета, ерудит та настільний теніс. На останній учасник із Щербанівської громади Олександр Бутенко. Він вже має кілька призових місць із цього виду спорту.
Настільний теніс дуже приваблює тим, що він це є дуже динамічний вид спорту, і він по навантаженню його прирівнюють навіть до коли проходить тренування з настільного тенісу, це прирівнюється до тренування з спортсменів по боксу.
Участь у змаганнях беруть вчителі із сімнадцяти громад Полтавщини. Організувала їх громадська організація «Колос» у Полтавському районі. Такі командні турніри для педагогів проводяться вперше після початку повномасштабного вторгнення, розповідає організатор Микола Півень.
Сьогоднішні змагання організовані по проханню наших освітян із Щербанівської та Мачухівської громад, які сказали про те, що вже чотири роки не проводяться такі змагання, тому що зараз пройшла територіальна реформа і другі обставини. І в нас так вийшло, що у нас в районі лише наша установа займається проведенням змагань серед територіальних громад.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.